Вітаю всіх у моєму в'язальному просторі, і сьогодні я вам пропоную розібрати, як в'язати дві петлі разом в одну сторону чи в іншу сторону, тобто вліво чи вправо нахил буде. Також я пропоную вам розібрати, як в'язати три петлі разом, і ми подивимося це на прикладі в'язання лицьових петель і на прикладі в'язання виворітніх петель. Тому що, якщо ви хочете в'язати різноманітні ажури, то без в'язання двох петель або трьох петель разом вам не обійтися. Ну і, звичайно, тут ще до прикладу йдуть накиди. Накид – це просто накидається петля на спицю, да, накид, але про нього і ми поговоримо більш детальніше в наступних уроках. А зараз починаємо розбирати дві петлі разом. Якщо ми в'яжемо дві лицеві петлі разом з нахилом вліво, тобто в ту сторону вліво, то зараз в мене петлі лежать, мені повертати не потрібно їх. Знімаємо першу петлю і пров'язуємо наступну лицьову. Через пров'язану петлю спускаємо ту, що ми зняли. Все. Дві петлі разом дуже охайно ми пров'язали. Далі я пров'яжу лицьову, щоб було зручніше. Тепер повторююся ще раз. Давайте зняли ми першу лицьову, пров'язали наступну лицьову і через пров'язану пропустили нашу лицьову. Рекомендую так от потренуватись до кінця ряду. Ще, звичайно, ви можете зробити наступним чином ці дві лицьові так само. Зайти спицею в дві петлі однакові і ось таким чином їх витягти. Так само, бачите, ефект однаковий буде. Як вам зручно. Якщо вам зручно так, можна так, можна ось зайшли, підхопили і пров'язали. Якщо ж на спицях у вас лицеві лежать ось таким чином, як зараз у мене, то вам потрібно їх, звичайно, розвернути. То я, як правило, коли розвертаю обидві петлі, я заходжу спицею одразу цією і робочою підхоплю. Тобто навіть це такий маніпулятивний метод. Тепер давайте ми з вами розберемо, як в'язати дві лицьові петлі разом з нахилом в праву сторону до нашої правої руки. І так, точнісінько таким же самим чином знімаємо першу нашу кромку і дивимося. Наші петлі зараз в мене лежать іншою стороною, їх потрібно розвернути для того, щоб вони були в праву сторону. І підхоплюємо спицею від себе обидві петлі. Провели ниточку. Все. Ще раз показую. Ось так. Бачите? Завели спицю від себе, пров'язали.
Якщо ж петлі на спиці лежать ось таким чином, дужечками до вас, не відкритими, то просто одразу зайшли, розвертатись, звичайно ж, нічого не потрібно. Тому тут важливо дивитися, куди дивляться ваші петлі. Бачите, виходить охайно і навіть не порушує лицьове полотно. Тепер давайте розберемо, як в'язати три лицьові петлі разом. Для цього ми просто знімемо нашу кромкову. Дивимось, як лежать наші петлі. Якщо петлі лежать таким чином, першу ми просто зняли в будь-якому випадку. Тут нам потрібно дві пров'язати лицьові разом. Якщо ось так і ось так, то бачите, воно дуже гарно виходить, ось такий варіант. Тобто туди і туди петелечка по центру. Ще раз пров'яжу зараз тут отак, щоб було зручно. Зняли першу петлю, просто зняли. Наступну. Тут оця петля центральна, вона може будь-як у вас лежати, вона не принципова. Дуже важливо, щоб наступна була правильно лежала. Ось, бачите, дужечку до нас. Зайшли, пров'язали і протягли пров'язану петлю через ту, що ви зняли. Таким чином виходить дуже охайно. Ще раз і в повільному темпі. Оп. Раз, два, зайшли, пров'язали. І так в'яжемо, стільки нам потрібно петель. Виходить дуже охайно і красивий вигляд має. А тепер давайте розберемо варіант з виворітніми петлями. Тут принцип той самий. Якщо нам потрібен нахил вліво, то ми заходимо, ось бачите, робимо виворітню. І пров'язали. Якщо ж нам потрібно, якщо нам потрібен варіант вліво, то нам потрібно розвернути наші виворітні петлі і зайти в них аж з-під низу, через оці дві, тільки ось таким ось чином ви заходите і пров'язуєте виворітню. Я в'яжу її бабусиною, але в такому випадку виходить дуже красиво і охайно. Бачите, в одну сторону. Якщо ж вам потрібно, наприклад, в праву сторону, в праву сторону, то вам нічого не потрібно розвертати, раз і пров'язали. З трьома петлями теж саме. Зняли першу, розвернули ці дві петлі, зайшли спицею Пров'язали, цю на них скинули. Все. Все те саме, тільки у виворітній стороні. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях.